世の中には絶対にお客様を裏切ってはいけない仕事が2つあります。一つは医師、薬剤師。
Сподіваюся, що ви вже скучили за Рю Сасакурою та його баром, тому що в квітні на нас чекає новий сезон від невідомої для мене студії Лібер чи Лайбер, де ми знову поринемо у світ історій людей та коктейлів. Сподіваюся, що картина буде не менш комфортною і що я не зіп'юся.
Я хочу вина.
Вина хочешь?
Да.
Одне з найкращих, на мою думку, аніме в жанрі повсякденність повернеться до нас вже в квітні. Історія Рін, дівчинки, що любить приїжджати на кемпінг до підніжжя гори Фуджі, та її подруг, точно не залишить вас байдужими. Прекрасна анімація, лампова атмосфера та цікаві персонажі – все це ви вже могли побачити в двох сезонах, декількох спешалах та одному фільмі. А от що на нас чекає в третьому, я не знаю, але з нетерпінням чекаю на продовження. Повірте мені, після перегляду цього аніме вам точно захочеться винести свою дупку на вулицю або поїхати кудись відпочивати з палатками.
Високих комунальних тарифів для київських підприємств хоче Господь Бог, а не мер Черновецький.
І так, якщо ви прочитаєте назву цього аніме, то ви точно зрозумієте, про що воно. Але все ж таки. Чаклун Заган вирішив взяти участь в аукціоні з продажу товарів нині померлого архідемона Маркосія. Він очікує знайти рідкісні магічні предмети, натомість знаходить біловолосу ельфійку-рабиню на ім'я Нефелія. І негайно витрачає всі свої гроші, щоб купити її. Однак таємною причиною інвестицій Загана було, ви не повірите, такого ще ніколи не було. Він закохався в неї. На жаль, у Загана проблеми всіх аніме-персонажів. Він соціально непридатний і не знає, як висловлювати свої почуття, що призводить до багатьох непорозумінь між ним та його новою супутницею. Але поступово двоє починають розуміти один одного. Ну а там ви вже знаєте, трумс, бумс і всі щасливі. По давній традиції аніме очікується в квітні. Продовжуємо парад довгих назв. На цей раз в нас Шікай, головний герой якого Ллойд. Так, це Ллойд, і він хлопчик. Не питайте у мене нічого, просто так. Він перероджується сьомим принцем в фентезійному світі, але пам'ятає, що в минулому житті був чаклуном, тому вирішує продовжити своє навчання в незалежності від його статусу та теперішнього віку. Йому 10, якщо що. Я зазвичай стараюся обходити стороною аніме з такими довгими назвами, але це, можливо, один разочок гляну. В квітні.
Аніме, яке заплановане на квітень місяць, розповість нам історію принца Оскара, на якому лежить страшне прокляття. Його суть заключається в тому, що будь-яка жінка, яка стане йому дружиною, помре. Тому він вирішує піти до відьми Лазурного місяця та попросити її розбити ці чари, але, зустрівши Тінашу, відьму, йому приходить ще краща ідея – покликати її жити з ним. Тінаша не в захваті від цього, але погоджується жити з Оскаром у королівському замку протягом року, досліджуючи закляття, накладене на принца. Але відьма приховує неймовірну кількість жахливих таємниць. Якщо ви вже встигли скучити за Spy Family, то в квітні місяці вийде нове аніме про шпигунську сім'ю «Сімейка Йозакура». По сюжету головний герой Асано Тайо втратив рідних в автокатастрофі, після чого став боятися зближуватися з іншими людьми. Тільки з Йозакуру Муцумі Тайо почував себе спокійно. Його влаштовував такий стан справ, поки одного разу він не дізнався, що подруга дитинства, як і всі її родичі, є шпигунами, а старший брат Муцумі Йозакуро Кьоїчіро, який по сумісництву сестролюб, вважає Тайо загрозою і прагне вбити. Тайо трошки не очікував такого повороту, і тепер йому належить або одружитися з Муцумі і стати частиною шпигунської сім'ї, або вирушити на корм рибам. Один з анонсів, який мене дійсно зацікавив. В першу чергу, це що таке? О, так краще. Ця грудаста дівчина працює в книжковому магазині та хоче стати романісткою. Але несподівано в її місті починають відбуватися дивні події. Вона об'єднується зі своїм колегою по роботі Реном, щоб в них розібратися. Але таємниці приховує не тільки місто, а й сама головна героїня. Що ж саме за таємниці на нас чекають, ми зможемо дізнатися вже в квітні.
Hey, your mom looks like a dog.
Ідолмайстер – японська відеогра про симуляцію життя. Спін-офф франшизи The Idolmaster починається як браузерна гра, яка була запущена в квітні 2018 року, а пізніше була випущена як мобільна гра для iOS і Android. Серіал розповідає про дівчаток-айдолів, продюсера та співробітників 283 Production, включаючи концерти, заходи та сценічні постановки. Враховуючи, що працюють над картиною Polygon Pictures, сумнівно відомі своїм 3D, не рекомендую розраховувати на щось хороше. Краще подивіться серіал 11-го з альтернативним всесвітом.
Оригінальна історія від Doga Kobo Studio про дівчину, яка проводить свої ночі, блукаючи Шібуєю. Нічого з себе не представляючи, життя дівчини починає змінюватися після особливої зустрічі. Так як анонс є, а нормального опису до нього немає, трішки позаймавшись ресерчем, я можу сказати, що це буде повсякденність про дорослішання з елементами драми та пошуку себе.
Притормажуй. Притормажуй. Ой, ебать.
Вже час виносити свої дубки на прогулянку, а що так не мотивує виходити на вулицю, як перегляд спортивного аніме. Тож Рінкай – це аніме про жіночі велогонки, головну героїню, яка досягла успіхів у різних видах спорту, і багатьох інших персонажів, що беруть участь в заїзді, навіть не маючи великого спортивного досвіду. Головний герой Харука Сакура звик вирішувати всі проблеми кулаками. Він ненавидить слабаків, саме тому він вступив до старшої школи, яка вирішує всі свої проблеми боями без правил, де учні щодня б'ються по причині і без. І як виявилося, що учні у цій школі не просто на голову відбиті чудіки, а ще й захисники міста, яких всі люблять. Тож, якщо ви хочете знатно крінжануть і подивитися, як 16-річні хлопчики вирішують проблемки, то you are welcome, а прем'єра відбудеться вже в квітні.
Ну я ж уже не националист, не скинхед.
А подожди, ты...
Я не формал.
Ага, постер виглядає так, а тизер так. Постер так, а тизер так. Якщо ви щось знаєте про вітуберів або навіть дивилися їх, то, скоріш за все, анімація вас не злякає. Головна героїня кидає школу на другому курсі і прагне вступити до університету, працюючи на самоті в Токіо. Дівчина зраджена друзями і не знає, що робити. Інша дівчина, покинута батьками, намагається вижити в місті підробітками. Цей світ весь час підводить їх. Нічого не йде за планом, але вони вірять, що зможуть знайти місце, де будуть потрібні. Тому і співають. А подивитися це аніме ви зможете вже 6 квітня.
Негайно.
Історія розповість про колишнього профі в гольфі Ігараші, якого дискваліфікували після якогось інциденту. Він перебирається на острови Токара, щоб сховатися від громадськості. На цих островах, які називають останньою недослідженою дикою місцевістю Японії, він знайомиться з наївною дівчинкою на ім'я Томбо. Виявляється, що на цих нібито незвіданих островах є домашнє поле для гольфу, де Томбо грає щодня. Історія про гольф, нічого не маю проти, можливо, буде нудно, можливо, так. І чекаємо ми це аніме по традиції в квітні.
Ще одне аніме про попаданця. Настільки неочікувано, що я навіть не очікувала. Померши, звичайний японський офісний співробітник переродився в іншому світі, як дворянин Арс Ловент. Хоча в юного Арса немає таланту ні до магії, ні до майстерності меча, все ж чимось похвалитися він може. Молодець. Арс – єдиний володар навички «оцінка», за допомогою якого він здатний визначати переваги і недоліки не тільки речей, а й людини. І так, щоб ви не думали, що тут зібрані не всі кліше, які притаманні даному жанру, то не поспішайте. Головний герой вирішив, що, щоб вижити, йому потрібно зібрати навколо себе талановитих і сильних людей. Наприклад, іноземця-вигнанця, який майстерно володіє мечем, рабиню, що володіє неперевершеним магічним мистецтвом, та сором'язливого хлопчика, який прагне до знань. Ну, єдине, я не пам'ятаю, щоб в гаремі було більше хлопців, ніж дівчат, а так, в принципі, все по методичці. Старшокласниця Хінасе Хотару ставиться до кохання більш приземлено, вважаючи, що її час ще не настав, і бажає проводити більше вільного часу з сім'єю та друзями. Її однокласник Сакі – повна протилежність Хотару у романтичних справах. Він мріє про кохання і в пошуках єдиної перебрав купу дівчат.
Okay.
І ось, після чергової любовної невдачі Сакі, доля зводить його з Хотару. Цей сніговий день назавжди змінить життя першого красеня школи та дівчини, необізнаної в коханні. Колишній герой, якого прозвали невдахою та вигнали з дому, вирішив жити самостійно. Назва така, наче мама розповідає про те, як я почала жити окремо. Малюк Ален подавав великі надії. У 5 років він уже досяг межі першого рівня сили. Рідні вважали його генієм і чекали на його подальший зріст, але цього так і не сталося. Першим досяг другого рівня молодший брат Алена, а той назавжди застряг на першому рівні. Принаймні так вважали оточуючі, і, розцінивши Алена як невдаху, стали зневажати і цуратися. Але не все так просто. Ален виходить з іншого світу, де був героєм. Коли все погане виявилося позаду, люди перестали його шанувати, бо боялися його сили. Тоді Ален попросив богиню про реінкарнацію із збереженням навичок та сил. Йому потрібен був другий шанс, щоб цього разу прожити життя в тиші та спокої. А от чи вдасться Алену відмовитися від геройства, тим більше коли навколо стільки прекрасних дівчат, ми побачимо вже в квітні.
Проблема трудоголізму в Японії стосується не тільки звичайних офісних працівників, а й навіть представників кримінального бізнесу. Так, здобувши собі дурної слави завдяки великому числу вбивств, вбивця по прізвищу Фейбл перестарався і привернув до своєї персони занадто багато уваги. Тому його бос вирішив, що Фейблу необхідно взяти перерву і на рік залягти на дно в Осаці, щоб згадати або дізнатися, що таке життя звичайної людини. Також анонсована дата виходу четвертого сезону Темного дворецького. Це станеться 13 квітня. Синій архів, майбутній аніме-серіал виробництва Yostar Pictures і Candy Box, базується на мобільній грі Blue Archive.
That you had you.
Blue Archive.
І так, в нас є дівчатка з вушками, дівчатка без вушок, зубік, цицьки. Очевидно, що це буде популярним у якоїсь аудиторії. Тут наче навіть сюжет є якийсь. А якщо ви думаєте, що я знаю який, то не думайте. Тож подивитися його ви зможете вже в квітні.